Дай Боже здоров'ячка, мої любі друзі. Сьогодні ми їдемо знову на коп. Чесно кажучи, всі люди зараз ще в теплих ліжечках <laughs> собі ніжаться, сплять. А не спати, бо виспимось, прийде всьому свій час. Що гарно, гарно в неділю. Бачите, от при такій погоді траса пуста, ніхто нікуди не їде. Можна гарно собі їхати без перешкод. І направляємося ми сьогодні на Борислав.
Так, ви на ту дорогу, бо там вона є, кажу, бо машини по нафті, машини їздять.
Я не взяв окуляри.
А він точку не давав, де той дюрач зустрічав, да?
Ні, він десь сказав у потоці, бо він де ті землянки лазив. Але я кажу, він мені якусь одну фотку показував, мені здається, то промисловий.
Хлопці, найди мені, найди, бо я без окулярів не бачу. Найди мені вишку. Я зараз розкажу, в чому фішка.
О, ну, на рахунок окулярів не бачу, то я то вирішу, звісно, бо то таке. Ну,
А що ти думаєш, я що, молодий чи що?
ну та не, ти давній, ну не.
Отут, розумієш, там ми так думаємо, що якщо впав, то Месершміт на вимушену сідав. Пілот лишився живий, попав в лазарет, типа в Трускавець. Але до кінця війни довоював і в Вені, коротше, загинув.
Ага.
Москалі його там десь своїм літаком.
Друг. Вот твоя точка, а вот вершина 677 метрів, бачиш?
Ага, а тут 500, то підйом іде, виходить.
Блін. Да, то підйом, то на самій вершині, типу, твоя точка.
Скільки метрів?
667. Але ми заїдемо на 450 вже, там іти буде фігня.
Я чув, то я від одного або.
Бухов? Бухов, да?
Бухів, то сама вершина, та, над горами.
Дивіться, хлопці, я своє розкажу, бо я сам звідти в тих районів живу, і тут є краєзнавець, з яким я говорив. Як ви будете повертати на повороті, <coughs> де пам'ятник Степана Бандера, ви побачите з правої сторони обсип скали. Там ніби говорять, що як була війна, ну там впав типу авіаснаряд. А на горі на самому Бухові стояла зенітна ПВО німецька.
Угу.
На самісінькій горі ви прийдете, ви навіть дотепер побачите там окоп.
Угу.
Ви не знатимете, кого і за що вам потрібно пробачати. Потрібно спочатку згадати про біль, визнати його присутність у своєму житті, а потім сказати: мені завдали болю ось таким чином, але я пробачаю цю людину.
Ми не шукаємо легких шляхів. І як завжди, ось по таких дебрах тільки що піднімалися. О, і ще нам туди вверх йти. Капець. О, бо літак, по легенді, за тою горою. Ось. І в мене сигнал був. І гляньте, що в мене є. Ха-ха. Яка цікава сокира. Це вона з ручкою була. Але я просто ще такої навіть маленької не бачив. Навіть такої не бачив ще сокири. Інтересно. Чесно кажучи, я вже отут трошки по схилах полазив, таке ще залізо попадає. Що стосується літака, поки що нічого немає. Єдине, що в мене зараз випало, це одна копійочка 39-го року, яка в деякій мірі може бути пов'язана. Цей, але що, чесно кажучи, не знаю. На жаль, ми розійшлися в різні сторони, але, на жаль, поки що нічого ми такого не цей. Є один кусочок, ймовірно, але це не факт. Я спочатку думав, що це каплі скрапує з дерев. А це, виявляється, це лід. Вон куски льоду падають зверху. Ха-ха. Сонечко пригріло. Нам ж так не видно було. Та всі вершини, вона й трошки видніється, не знаю, чи вам видно. Всі вершини, ох, ви, блін, прямо по лиці. Всі вершини були біленькі, в льоді. Так, ну що, поки що ми літака не знайшли. Так, от Андрій вже поряд. Поки що літак не знайшли, но продовжуємо пошук. Андрій, щось є? Є щось?
А, монетки є, уявіть собі, не тішуть монетки. <laughs> Є. Так, от я тільки що там внизу отаку жменьку дрота копнув мідного. Ось. А тут Андрій. Хо-хо.
Якийсь навушничок.
Нарешті, бляха, за стільки годин цих з проводочками.
Тут щось пише, ну чи прочитай, що там 13. Видно?
13.
А що далі?
Але воно щось схоже на сучасне.
Ні, ні, ні.
Ну, фіг його знає, ну не знаю.
Не знаю.
Та точно не сучасне.
Дивись, яке воно.
Дуже, дуже ті от болтики всі в такому стані хорошому.
Ну то кришка була закрита, от. Звідси. Ну такі ті навушники, але непонятно. Ну-ка.
А де Андрій?
Він там визики довгі.
Ага. Бач.
А що цвях в лісі робить?
Та я там теж отам знаходив.
Так?
Але тут, що дивно, наушники, треба ще пощупати це місце. А в тій ямі більше нічого нема.
Ну тут нема.
Тут схоже на якусь вилку.
Ні, тут ще є сигнали. Чорні якісь є. Ще цвях такий здоровий.
Ще цвях, та.
Ну, то все можна хату побудувати.
Ні, ну просто так цвях не буде в лісі лежати.
Ну та. Ну тут явно, бачиш, видно, що це якась криївка чи що. Слухай, це цілком могло бути криївка УПА, блін. Наушник. Отам цей.
Ну, щось більше нічого.
Хм. А ти кажеш. Ха-ха-ха. Хоч щось знайшли, ні?
Будемо зараз слухати музику.
Ха-ха-ха.
От таке цікаве. Літак не знайшли, зато на вишки подивилися. І взагалі гарна фізкультура була. Ні, Андрій? Я кажу, літак не знайшли, зато гарна фізкультура була.
Літак, я рахую, що я знайшов, зараз покажу, дивіться.
Та ну.
От той кусочок.
І не признавався.
Дивіться. Ото я думав, що то від літака.
Ага.
Але більше ніц нема.
Більше ніч нема.
Ніц нема. Але я взяв його на всякий случай.
Ну, та, експертиза покаже.
Шкода, скажу так, що відсотків 50 таких виїздів завжди розвідка і результат нульовий. Особливо, якщо точку нам дали, просто точку сказали, там вроді падав літак, ось точка в лісі, і ніфіга там нема. Бо то переважно, ну не знаю, відсотків може 5, що нам повезло б з таким. Але точка є, перевірити треба все рівно її.
Та, ми зустріли місцевого, він каже, хлопці.
Причому легенда підтвердилась два рази за цей літак. Ну, на словах, да, від різних людей.
А, ну та, на словах. Ну, та, на ділі нічого. А місцевий взагалі каже, от ми зустріли місцевого, каже, що то хлопці, та то не та гора, то вам аж туди треба.
Буває.
Хоча ландшафт тут досить цікавий такий.
Ліс чистий, сміття нема, то плюс.
Ну,
Але сигналів теж нема. Взагалі ніц нема.
але і сигналів немає. Та. Ні, що пару гільз купнули, отаке, пару монеток купнули.
Да, копійки якісь.
Але це то без інтересу.
Нічого, літак ще нас чекає.
Та ну, шкода, чесно кажучи, просто шкода дня, скажімо так.
Та ладно, я рахую завжди то плюсом. Пройшовся, якась фізкультура то в будь-якому випадку є.
Та ну, та.
10 кілометрів пішки.
І отаке болото. Ну, десь так приблизно. Ну що, панство, тут це не означає, що ми не будемо далі шукати. Шукати ми по-любому будемо. І, як то кажу, ви слідкуйте за каналом. А щоб ви не пропустили цікаве відео, підпишіться. Ну, і якщо не важко, поставили вподобайку. Або що вам не сподобалося, поставили. Ну, щось, реакцію якусь зробіть.
А ставлять тобі не вподобайки?
А це зараз не видно.
Так? Ага, а ну, ставлять? Бо там є так палець догори, є донизу.
То, ну, коли ставили? Та.
Так?
Але чомусь воно не показує. Ну, я не знаю, там це політика Ютуба. Як вона, от тут поменше вишка. І вже тут більш видно, що Як тут би сказати?
Сучасніша?
Та, і новіша, та.
Новіша?
Там видно, що така старенька, вона аж хрустить так, аж цей. Але бач, деколи, напевно, через верх йде, щоб воно таке все обхляпано там.
Напевно. Кажуть, що то вже післявоєнні всі складені.
Та.
Та вони просто нафтові сильні. Нафти багато мають. І вони отак погано щось вона любить хлюпнути. Ну,
Ага, то в Бориславі то всі мають ото акції з цього, та? З цієї компанії.
та я мало.
І вам нафта.
Вас кажуть, що воду не можна з крана пити?
Та чого?
Якщо нафта по всій землі тут розлита десь.
Та де?
О-о, куди ви зайшли?
У мене нас, ну, вода йде нормально.
Тут все провалюється.
Хтось сказав, що тут просто нафта по землі розлита вся. І тому вода все щасливо.
Все, і вам щасливо, всього доброго.
Вон краник. Відкручуй, наливай, повний бак.
Та. Ми спочатку подумали, що дід.
Дід виявився наш що робить.
А я потім, знаєш, я тако дивлюся, придивився до нього. Дивлюся, та який він дід?
Казав, 72-го року.